Всім доброго вечора. Кукурузка наша по огородах. Це кукуруза Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Отака вона на вигляд, бачите? Це така щось непонятке тут. Не сильно дуже хороша. Ну, зато чистенька. Надо було б воздуху дати, но вже ніхто нічого давати не буде. Поки так буде. Зараз покажу, де далі. І розкажу, що по чому. Це та сама кукурузка Піонер. Тут був, було обробіток, ґрунтового не було. Два компонента там якісь були, їх препарати не помню, Дусулам і ще якийсь там від злакових, це від мишія ще був. Ну, така вона на вигляд. Тут ґрунтовий не вносився, бо тут кукуруза була посіяна по в тому, в тому році по люцерці. Така не дуже оранка була тут. В цьому році теж по оранці. Ну, вже рядки вона закриває, як можна бачити. Подобається мені цей гібрид кукурудзи. І зараз там, де я експеримент робив, де я її удобряв. Ну, бачите, як он мишій вигорів, кукуруза стоїть. І тут було внесення е, по сто літрів води, вилив. Так що, отак. От зараз приїду там, де сама шикарна, та взагалі там бомба. Не знаю чому, хоча там, а, там одна частина внесення було е, по листву, розкидав я руками. Ну і, звісно, норма розкидання, я не знаю, яка там була. Ну, короче, зараз я вам ту кукурузку покажу. Та вообще бомба там стоїть, конечно, шикарно. Так що, зараз покажу. А ця кукурузка та сама, в один день посіяна, все зроблено. І там люди дуже багато кажуть, що я там путаюся. Я агрономії не вчився. Я вчився по-другому там. Ну, путаюсь, да. Я з гербіцидами працюю десь оце другий рік. З гербіцидами я взагалі там не сильно так дружу, так що не треба мене там критикувати сильно. Ну, я ж, якби я вчився, то да. А тут, я думаю, за другий рік по соняху і по кукурузі результати, як ви бачите, є. Да, консультації я веду. Тут у мене Вова Коректує по гербіцидах, по всьому. Ну, це він по цьому всьому вчився. Я не вчився. Я в школі вчився штани просижувати, більше я нічого не вчився. Любив я господарство, телят, коров і все остальне. Ну тут столкнувся, бачите. Цю кукурузу Вова мені посовітував перед дощом. У нас були дощики, ото як у всіх йшли, може в кого всіх або не всіх. Е, розкидати селітру по листву. Може, десь на каналі є, можете зайти і подивитися, як я розкидував тут кукурудзу. Розкидував я тут, е, ось бачите, вона така, тут навіть вона більша, туди я не знаю, я ще туди не ходив. Тут чомусь треба, мабуть, прополоть, бо це щось очаг такий остався. Бачите? І отут воно, де я розкидав, це ось тут сівалка не посіяла, це ми підсіяли. І якраз воно отак переходить десь отут. Межа якраз була по той, де шиферний забор. І оця межа пішла, я тут не розкидав. Ну, різниця є, я думаю. Вона так би і не сильно є, ну є по-любому. Вона раз тут, а дивіться, наскільки менше йде. Якби не багато, ну є. А отут, а де такі є очаги, де побільше кукуруза, це тут вивозили гній. Ну, навоз, гній, кому як. Бачите, різниця в добрива є. Так що я, якщо на слідуючий рік все буде добре, попробую вносити з осені. І потім іще, може, при посіві або при культивації попробую ще щось додати. Так що судить мене строго не треба, я просто тільки вчуся. І по кукурузі тут був обробіток ґрунтовий. Потім два компонента я сюди ще вніс. Ну і бачите, яка кукурудза. Ну, дивлюся, щось дуже багато паростків на кукурудзі. Ось тільки що пройшовся. Одні кажуть, що це через е, мірне випадання опадів. Як дуже багато опадів, вона тоді викидає такі паростки. А ну, напишіть, коментуйте, правильно я сказав чи ні. Бачите. Ну, тут дивлюся, амброзія починала трошки відходити.
Так що, отака кукурузка. Там ще одну сіяв сусідам, я теж обробляв, ну тут було більше, більше бур'яну. Це ось кукуруза Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. А це я не знаю, що за гібрид. За гібрид. Це сусіди дали, ми, ми посіяли. Ну, дивлюсь, по ній теж. Вона й по листву од-, одлічається, бачите. Тут ось теж пагони є. Не знаю. Ну тут забур'яненість була більша. Тут осоту багато було, мишію. Ну і вона зараз виглядає теж непогано. А там зараз покажу нашу маїс сіяли, кукурудзу. Ну та по мишію, бачите, як спрацював гербіцид, який я тут вносив. То тут добре. Бачите, тут мишія нема. Звісно, можна було б її підгорнути або прополоть, вона б взагалі б зазеленіла. Ну, немає в нас часу, нам треба, короче, сіном закончити, заховати, бо передають опади. І це я край теж удобряв, воно тут трошки, якби і видно, що край теж зелений. Так що, кому надо, я там ссылку оставлю, якщо не забуду, коли я тут добриво вносив, де і як. Так що кукуруза рядки закриває, і це добре. Ще передають дощики. Якщо будуть у нас дощі, то я думаю, тут результат буде одно, однозначно. Ну, а тут, звісно, ця. І є ще, зупинився кукуруза маїсовська. Я вам прикріплю фото, якщо я його не удалив. Ну, а тут, звісно, шикардосно. Де, може, перекриття було, що я ходив, розкидав, то тут видно, що вона вже рядки закриває. Зараз я вам тут покажу маїсовську. Ну та ця тридцятого посіяна, а та восьмого числа. тридцятого квітня, а та восьмого, восьмого травня. Різниця. Зараз покажу. Ну, а це ось маїсовська кукуруза. Вона тут посіяна восьмого червня. Отака вона. Тут обробіток по кукурузі був десь в два, в два до трьох листочків я бризкав. Ну, вона набагато лучше пережила, чим, ну, як більше бризкаєш. Так що такі справи. Щось дивлюся, вона пожовтіла трохи, чи що воно якісь, чи то від сонця, може, непонятки. Коротше, я теж тут по листву вносив селітру, начебто нічого не припалило, все добре. Це дивлюся, щось давно я тут не був. Вон, бачите, верхушки такі піджовті. Хоча я їздю тут через день або кожен день. Ну, щас підемо подивимося. А тут, ось бачите, не вносив. А, і тут було без ґрунтового, тут було внесення по цій кукурузі, цій кукурузі. Іменно по цій кукурузі було внесення гліфосат у нормі два літри і все. А потім я вносив два компоненти, заповнив тільки дусулам. Вторий компонент я не помню, бо той компонент я брав десь на сайті, та, ну не на сайті, а Агропраді. Я їм позвонив, кажу, у мене є дусулам, кажу, дайте мені якийсь другий проти злакових. Ну, вони мені привезли, коли я замовляв. Ну, така кукурузка, бачите. Так що за другий рік агрономії і з гербіцидами, я думаю, можна підписку і лайк поставити. Або взагалі дякую. Вже все, що буде, те й буде. Оце дивлюся по ній щось жовтіє, бачите? Непонятки якісь. Може жара дає. Жара, звісно, своє лупе. Так що. Хоча я був, такого не було. Ну і чистота ж тут. Огород. Ну як він тут оброблявся, ну тут нічого не садили. Це в цьому році, що така кукуруза. Обично тут так трошки бур'янець росте. Бачите, якийсь листок. Ну, це ще непонятки, що це таке. На тій кукурузі такого не було. Та й вітер. Воно може тягнеться, непонятно. Хто може сталкувався з кукурузою, що жовтий такий відтінок. Да, якби їй дати воздуху, то було б краще. А так, всім дякую, всім до побачення. Ставте вподобайки, підписуйтеся, я погнав додому. Бо ніяк не доїду, це вже в нас скільки тут накапало. Ого, пів восьмого. Отак приїжджаєш додому. Або в сім, або пів восьмого, або в шість. Все, всім дякую, пока.